Відчуваю всім серцем, перемир'я вже близько, бо горить тільки центр Дніпра на цей раз. І шахеди на цей раз летять дуже низько, точно з миром летять ті шахеди до нас. І вони, як завжди, сльозно нам обіцяли, що стріляти не будуть, і готові на все. Із вікна видно дим. То, напевно, сигнали, що Росія за мир, за мир понад усе. Лише сотня шахедів, тож бо навіть не 200. Хіба хтось це помітить, то як плюнути в море. Ну, подумаєш, знищили спокій у місті. І навіщо ми брешемо, що у нас гори? І стріляти в домівки, ну це ж бо дуже логічно. А авто біля дому стопудов БТР. Сам будинок, тож явно об'єкт стратегічний. На балконі рушник, якщо вивісив, вмер. Зовсім це не теракт, це боротьба за порядок. І випадковий уламок взагалі не біда. Бо ж Росія за мир, добре серце, їх спадок. І ми браття із ними, братьями навсігда. А що вибухи тут? Це випадковість, буває. Геноцид, <laughs> ви жартуєте, вони так люблять нас. Мир вже поряд, він тут, я його відчуваю. Між уламків шахедів та вибухів трас.